Друзі, привіт! У мене ось такий мікрофон. Купив собі петлічний. Чуть може краще. І вчора з друзями їздили по полям, знімали відео про пшеницю. Робили забори, зробити скільки вологи в ґрунті. І такі цікаві були розповіді, і цікаві були розмови, але мікрофон підвів. І всі відео вийшли без звука, тому там по цій пшениці, що в кінці відео буде, там де полоси, ми це ще питання ще дослідимо трошки. Тому що дуже цікаво, там ну, воно непонятно. Ще то я на ту пшеницю приїду, це пшениця мого товариша. Приїдемо на неї, подивимося. Візьмемо рулетку, поміряємо, чи це дійсно після дії минулорічних добрив, чи це просто, бо він спочатку сказав, що це якби не сипала сівалка добрива, там з добривами посівними, там без добрив. Але як на самом деле ми туди ще заїдемо пізніше. І все діло рулеткою виміряємо, будемо за цим спостерігати. А це ось я показую вам сівалку. Дві, вірніше, сівалки, які ми купили. СТС 2.1. З такими катками. Ось воно СТС. СТС. Будемо з них робити, мабуть, скоріше всього, <clears throat> так шляхом, яким пішов Віктор Яцечко. Будемо робити їх з двох одну. Будемо робити з боку транспортне. Будемо працювати. Всім гарного перегляду. Там трошки ми набрали зразків, на жаль, на моєму полі не було звука, відео немає. А це на полі товариша. І по прямому посіву, і там є поле по оранки, зробимо заміри вологи, верніше вже зробили, будуть результати, я обов'язково повідомлю. Всім гарного перегляду. На зв'язку. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Виїхали ми забирати аналізи вологості. Купив я новий мікрофон, знімав, знімав, а він не підключився і все буде без звуку. А зараз просто сяде. Ось о, дивись, тут бур'янів скільки зимуючих.
Давно, дуже соняшник береться. А соняшник?
Що, ущільнення? Ага, скільки сантиметрів 30?
Та оранка, да, як стандарт.
Не скажу.
В тебе ж товщий, в тебе товщий наконечник.
Чітко я бачу оцю.
Підошву.
Тоже зайчиком погризли. Бачиш, є трошки цих.
Ого, тут твердо зверху.
Ну, на 30 десь.
Тут вообще твердо.
Не можемо сунути даже.
На 33 десь.
А далі нормально, да?
Ось що, глянь, що. Оце ощільно. Поняв, як витягується.
І тут же ж була обробка, якби, да? Чи не було?
Да. Ну, подожди.
Ну, оранка тут була. Давай, дивись, скільки бур'яна.
Була давно.
Що ти хочеш сказати, що це можна так оставити?
Бур'яна страшна. Та це треба срочно бризкати.
Ну.
Та не прям щоб і срочно.
Та я думаю, що срочно.
Будемо бризкати. Де та ручка все є.
Щось може допомагати вам, давайте.
Три чоловіка хватить чи ні?
Шкрябать надо.
Так, вибираємо зразки, будемо міряти вологу.
Я ногтями беру.
Ми продовжуємо робити отбори. Таке поле, така пшеничка. Зараз, мабуть, виключиться телефон. Тому на зв'язку. Тут зараз буде цікавий момент. Видно, як пшениця десь забивались стартові добрива при посіві і прям полоси. Ми їх чітко бачили.
Оце ти думаєш, а, там не сильно?
Ось їх видно, не знаю, чи камера передає.
Ні, Льоха, це не те! Це на 70 прошлорічні припосівні.
А, точно, видно добрива прошлогодні.
Прикинь!
Да, да.
Да, це на 70 прошлорічні.
Видно прошлогодні.
Весняні 2024.
Ось ти знімаєш, ось глянь, ось йде рядок старий соняшника, дивися, він переходить.
<coughs> Да, воно прям зелене по ньому.
Ти поняв? І все переходить, глянь.
А збоку виглядає ось тут щось чітко видно. Ось зелене і жовте.
Казав Федорович.
Да, представ, ось так чітко видно.
Казав Федорович,
Зелене і жовте.
земля.
Минулорічні добрива. Що і на оранки теж відбираємо зразки.
А, 4. 4.
Потім результати всі, як будуть, все передоставимо.
Цікаво, що ж буде.
Така оранка.
Набралось.
Не помню.
Ще покрути, бо воно сильне не поняв іменно.
Полії. Не набрались, да?
Хват, та ні, а, то вже багато, так, багато.
А, думаєш,